Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Останнє приготування перед запуском нових тролейбусів, початок роботи пришкільних таборів та футбол у Кременчуцькій виховній колонії. Про це не тільки у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці підбили підсумки двомісячника чистоти і порядку, який тривав з вісімнадцятого березня по вісімнадцяте травня. Як комунальники звітували перед міським головою на відповідній нараді, бачила Тетяна Андрієва.
За словами начальника управління житлово-комунального господарства Сергія Яроша, у двомісячнику взяли активну участь як комунальні підприємства, так і підприємства і організації різних форм власності. Не стояли осторонь Автозаводський і Крюківський райони. За цей період було виконано значний обсяг робіт. Адже всі пам'ятають, зазначив Сергій Ярош, який був Кременчук після зимового періоду. Були значні проблеми із дорожнім покриттям, забита піском і сміттям прибордюрна смуга, потребували догляду зелені зони, внутрішньобудинкові території та ще багато всього.
Нашим предприятием было э, вывезено уличного смета девять тысяч кубических метров. Было выполнено ямочного ремонта двадцать одна тысяча с половиной квадратных метров. Э, Профилировано дорог было одиннадцать тысяч шестьсот пятнадцать квадратных метров. Дорожной разметка нанесено двадцать семь тысяч двести шестьдесят три метра. Э, Было э, вычищено поросли восемь тысяч метров квадратных. То есть цифры говорят о том, что э, объемы были выполнены значительные. Также был выполнен покос газонов в размере ста двадцати гектаров.
Під час двомісячника було висаджено майже три тисячі кущів і більше двох тисяч дерев. Крім цього, висаджувалися квіти на клумбах і розподільчих смугах. Виконувалася санітарна обрізка дерев, впорядковувалися прибудинкові території, встановлено сімдесят нових лавочок та відремонтовано близько двохсот. В рамках двомісячника були проведені акції «Зелена толока» та «День довкілля», де активну участь взяла студентська і учнівська молодь Кременчука. Двомісячник чистоти завершився, але настав щомісячник чистоти, зазначив Олег Бабаєв. В будь-який час, в будь-яку пору, не тільки після зими, всі ми повинні підтримувати Кременчук в належному стані.
От вас, пожалуйста, сами не смотрите, что вы уже должны привыкнуть. Там, где бардак, там вы наводите порядок. Но самое главное, давайте менять психологию людей. Мы с вами не без высоких, высокопарных слов, люди стали меньше сорить. И это правильно. Люди стали э, больше обращать внимание на чистоту города. И это результат вашей работы. Поэтому плохо, хорошо покажет, как, как говорится, время, но тем не менее я вижу, что вы все в порыве, потому благодарю вас за то, что вы отнеслись так вот по-кременчугски, по-настоящему к этой работе. Где будут недостатки, будем их исправлять.
Серед першочергових завдань, що комунальники отримали на нараді від мера, завершити ямковий ремонт доріг за два літні місяці, капітально відремонтувати до Дня міста вулицю Леніна, постійно вести покіс трави і бур'янів та готуватися до боротьби із амброзією.
Довго чекали і нарешті дочекалися. тринадцять новеньких тролейбусів вийдуть на кременчуцькі маршрути уже завтра. тридцять перше травня має запам'ятатися кременчужанам надовго, бо навіть не кожен обласний центр може похизуватися подібним транспортним поповненням. Сьогодні в тролейбусному управлінні тривало останнє приготування перед стартом. Вікторія Пальчик бачила чепуріння новачків.
Сьогодні на підприємстві було багато роботи для кожного спеціаліста. Поки техперсонал в оглядовій ямі здійснював передостанні перевірки технічного стану тролейбусів, фахівці заводу-виробника ЛАЗ остаточно перевіряли електричні системи сучасного транспорту. Наводили і зовнішній марафет новачків, наклеювали кременчуцьку символіку на борти. Кожен з тринадцяти тролейбусів ретельно вимивали на новій мийці. Технічну новинку електротабло програмували на позначення назв кременчуцьких маршрутів. Переваги тролейбусних нововведень очевидні.
Это все равно, что ехать на велосипеде на старом троллейбусе, и все равно, что ехать на машине. И вот это новое, это очень большая разница. Никакие сравнения со, старым, со старыми троллейбусами не идут. Тем более начинка, это все электроника, совсем троллейбусы работают по-другому.
Сьогодні водії не тільки випробовували новий транспорт в ходу, але й приміряли нову форму.
Самое лучшее ощущение. Аж как стюардессы.
Яркая, да, красивая. Должно быть понравится городу.
Вже завтра нові тролейбуси не просто виїдуть на маршрути, але і здійснюватимуть пасажирські перевезення ще за ціною гривня двадцять п'ять. Нагадаємо, що першого червня розпочнеться акція, ініційована міською владою. До дев'ятого червня кременчужани та гості міста їздитимуть тролейбусами абсолютно безкоштовно. Пасажири матимуть змогу не тільки оцінити комфортабельність новачків, але й покататися містом досхочу. Керівник ка те у впевнений, що завдяки цій акції кременчуцький електротранспорт набуде колишньої популярності.
тринадцать троллейбусов, насколько мне известно, такого прецедента, за исключением, ну, Крым троллейбус и городов Киева и Донецка, такого прецедента не было. Для нас это существенное, повторю, существенное, э, ну, как бы снятие нагрузки с того подвижного состава, который э, находится уже в длительной эксплуатации. Ну, средний возраст сейчас наших, нашего подвижного состава двадцать один с половиной года. Э, ну, плюс, конечно, э, новый, современный, комфортабельный троллейбус, приспособленный для перевозки э, инвалидов. Ну, составляет удобство для людей, которые с колясками, с детьми приезжают.
Завдяки сучасному поповненню робота тролейбусного управління підніметься на якісно новий рівень, а кременчужани швидко звикнуть користуватися комунальним транспортом. Завершується останні приготування перед грандіозним стартом. тридцять першого травня кременчужани нарешті випробують тринадцять новеньких, комфортабельних тролейбусів. Що ж, завтра покатаємось? Тож в добру путь!
Кременчужани в очікуванні нових тролейбусів уже міркують, як зміниться їх ставлення до комунального транспорту після його оновлення. І навіть молодь, серед якої тролейбуси досі не користувалися великим попитом, вже замислюється, а чи не пересісти на електричний транспорт.
Троллейбус э, – это качество жизни нашей, показатель качества жизни. Да? Когда я еду на старом разбитом троллейбусе, мне в первую очередь жаль водителя. Потом я считаю, что это неуважение как водителю, так и пассажиру. А когда я еду на новом троллейбусе, да, я сразу згадую міського голову і кажу дякую за заботу.
Ну, я думаю, будем чаще ездить, потому что будет больше троллейбусов.
Будем ездить, будем пробовать. Ну, будет более комфортно, тихо, удобно и не будут чувствоваться наши дороги с ямами.
Я вижу, по Кременчугу очень мало ездит новых э, троллейбусов. Ну, когда появятся, тогда посмотрим.
Я думаю, что будет нормальное движение, которое облегчит некоторым жизнь.
Я в Крюков езжу. Какие троллейбусы?
Да, ну, конечно, если будет небольшая толкучка в этих троллейбусах, то буду ездить чаще.
Це буде праздник, значить, для Кременчука.
Сьогодні Автозаводська райрада шостого скликання у складі п'ятдесяти депутатів та працівників виконкому звітувала громаді про здобутки за рік минулий. Розпочали засідання двадцять восьмої сесії райради. На порядку денному питання бюджету. Докладніше Ірина Скрипачова.
Через запізнення деяких депутатів сесію розпочали несвоєчасно, що викликало у колег обурення. З трибуни про це говорив депутат Сербін.
Я считаю, это абсолютно не вписывается ни в какие рамки. Есть у нас регламент работы, есть определенный порядок работы, и этого порядка и регламента нужно придерживаться. Теперь, что касается предложенного вопроса по повестке дня. Мы каждый квартал обсуждаем вопрос о выполнении районного бюджета, то ли за первый квартал, за полугодие, за год и так далее. И почти каждый раз мы сталкиваемся с некоторыми вопросами, с некоторыми неясностями, которые мы никак не можем устранить. В связи с этим я считаю, что нам необходимо усилить контроль со стороны депутатов, в первую очередь со стороны планово-бюджетной комиссии, за подготовкой и рассмотрением данного вопроса.
На що голова бюджетної комісії Михайло Косих відповів наступним.
Наша комиссия имеет достаточно профессиональный состав с тем, чтобы выполнять быстро и качественно свою работу. Поэтому можете быть уверены в том, что все решения относительно бюджета и относительно внесения корректировок в бюджет проводятся точно, с внимательным и точным и глубоким изучением.
Майже одностайно проголосували за виконання районного бюджету за перший квартал поточного року та перерозподіл бюджетних асигнувань. Затвердили положення про оренду майна та внесли зміни до положення про управління праці і соціального захисту населення.
У Різному слово попросив депутат Савченко, який сьогодні вирішив не критикувати, а звернутися із пропозицією. У приміщенні по вулиці Лізи Чайкіної, яке рада передала на баланс місту, створити будинок для пристарілих. Ми все вирішуємо і у нас все виходить, підсумував головуючий. Депутату Валентину Шафоросту вручили грамоту за досягнення у розвитку пожежно-прикладного спорту. Наразі рада готується до проміжних виборів в одномандатному мажоритарному окрузі номер дев'ять через дострокове припинення повноважень депутата Ігоря Митюка.
Приміщення, де відбудуться вибори третього червня дві тисячі тринадцятого року, це загальноосвітня школа номер двадцять вісім, це виборча дільниця за номером двадцять сім нуль двадцять три, і також це колегіум номер тридцять, виборча дільниця номер двадцять сім нуль двадцять чотири. Вибори, відповідно до закону, будуть відбуватися з восьмої години ранку до двадцять другої години вечора. На даний час в Автозаводській районній виборчій комісії зареєстровано п'ять кандидатів у депутати Автозаводської районної ради. Відповідно, це п'ять кандидатів від політичної партії «Рідне місто», від міської Кременчуцької партійної організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», від Кременчуцької міської організації політичної партії «Вітчизна», від Автозаводської районної міста Кременчука партійної організації «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і від Кременчуцької міської партійної організації «Народна партія».
Урочиста частина зібрання відбулася вже у Палаці культури «Нафтохімік». Про позитивні набутки за рік минулий у телевізійному викладі на екрані. Цифрові показники на відео про бюджет, соціальну сферу, благоустрій, економіку, екологію, окремим рядком про університет третього віку. Добрий настрій присутнім забезпечили колективи художньої самодіяльності Палацу культури «Нафтохімік». Підсумовуючи, голова райради Володимир Коваленко подякував усім за злагоджену і чітку роботу із переконанням, що районна рада шостого скликання докладе всіх зусиль, щоб виправдати довіру своїх виборців.
Ласкаво просимо, чи вхід сурово заборонений. Сьогодні фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення провели рейдову перевірку готовності місць відпочинку на воді та біля води в Автозаводському районі Кременчука. Перевірка показала, що цього року пляжі міста підготовлені краще, ніж у минулому. Переконався у цьому і Дмитро Демиденко.
Кременчужани мають можливість вже з першого червня, саме тоді офіційно відкривається купальний сезон, відпочивати на двох пляжах міста – центральному міському та пляжі поблизу кафе «Кордон» у парку воїнів-інтернаціоналістів. Традиційно великою популярністю користуються і два місця відпочинку біля води – на вулиці Керченській та на Демурівці у Крюківському районі. Ще маємо тринадцять місць стихійного відпочинку людей.
Стосовно пляжів, паспорта е, фактично підписані, там сьогодні ще міська сесія підпише, і з першого червня мешканці міста можуть вже спокійно відпочивати на, на цих двох пляжах в нашому місті.
Як в минулому році, так і в цьому році буде виставлено шість рятувальних постів.
На пляжах та у місцях відпочинку людей біля води встановили інформаційні дошки з наглядною агітацією. Водолази обстежили акваторії. Фахівці міської СЕС перевірили воду на вміст шкідливих речовин, обладнали рятувальні пости. Наприклад, пляж поблизу кафе «Кордон» у мікрорайоні Молодіжний цього року просто не впізнати. Чистий пісок, рятувальний пост, дитячий майданчик, туалет та душ. До послуг відпочиваючих безкоштовні пляжні парасолі та лежаки.
Единственная просьба, конечно, будет к отдыхающим — это оставляйте после себя порядок, потому что уважайте труд уборщиц, все-таки не одни вы отдыхаете, отдыхают все, и поэтому существуют мусорки, в конце концов, можно это все аккуратно сложить и выкинуть после себя, оставить порядок. Давайте не будем свиньями, а, по крайней мере, оставим после себя чистоту для наших детей и для всех же отдыхающих.
Щотижня ми будемо проводити силами управління відділу з питань Н С З Н нашого міста, будемо проводити рейдові перевірки місць стихійного відпочинку людей біля води, будемо роздавати, ну, доводити інформа-, проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу, надавати пам'ятки населенню про заборону купання. І всю цю інформацію я на апаратних нарадах буду доводити до населення через засоби масової інформації.
Календарне літо ще на старті, а двадцять вісім пришкільних та десять профільних таборів відпочинку сьогодні вже прийняли кременчуцьких дітей. За інформацією міського управління освіти, в них має відпочити більше двох тисяч учнів, десять відсотків з яких – пільговики. Про перші враження шкільних табористів дізнавалася Ніна Карпенко.
вісімдесят школярів початкових класів відпочиває в таборі ліцею номер чотири «Вітрила». Серед них значна частина майбутніх першокласників. Окрема територія, облаштовані класні кімнати для улюблених занять, дозвілля і денного сну. Особлива увага змістовному відпочинку.
Щороку наш табір гостинно відчиняє свої двері для молодших школярів нашого ліцею. Діти із задоволенням приходять до нас. Кожного дня є якийсь захід цікавий, залучені вчителі нашого ліцею, щоб дітям дійсно створити затишні умови і цікавий змістовний відпочинок.
Шкільна актова зала заповнена табористами ліцею та двадцятої школи. Непідробні дитячі емоції – найправдивіші свідчення зацікавлення і задоволення від клоунади.
Там фокуси показують, як яйця отак падають. Мені сподобалось, як фокусник робив фокус з телефоном.
Прогнози на змістовний відпочинок у наших співрозмовників з табору «Дивограй» теж позитивні.
Будем играть, будем веселиться, будем хорошо проводить время на, на улице. Мы будем ходить в парк, заниматься спортом, немного учиться. Мы интересно будем проводить время.
Вартість двотижневого відпочинку понад дев'ятсот гривень. Батьківська доплата лише за харчування дитини – шістнадцять гривень на день.
Ми сьогодні їли на сніданок сосиску, салат з капусти і картоплю.
Батьківська доплата в цьому році становить двісті двадцять чотири гривні. Ми запрошуємо всіх батьків сприяти залученню дітей до відпочинку в наших чудових пришкільних таборах.
Сьогодні у Кременчуцькій виховній колонії для неповнолітніх знову грали у футбол. Цього разу вихованці закладу брали участь у турнірі з міні-футболу, присвяченому Міжнародному дню захисту дітей. З ними за кубок змагалися збірні команди кременчуцьких правоохоронців та працівників колонії. Поєдинки бачив Дмитро Демиденко.
Спортивне життя у Кременчуцькій виховній колонії просто вирує. Майже щомісяця футбольна команда вихованців закладу бере участь у різноманітних змаганнях. Щотижня проводить товариські матчі. Зовсім нещодавно стартувала традиційна весняна спартакіада, а сьогодні знову турнір. Футбольні поєдинки присвятили Міжнародному дню захисту дітей.
Діти, які знаходяться тут, вони теж діти, і ми намагаємося їм пояснити, що вони, що їхня доля не байдужа для нас, як для працівників міліції, і взагалі як для дорослих.
У першому двобої зустрілися збірна кременчуцьких правоохоронців на чолі із заступником начальника ка ем у Денисом Захарченком та команда працівників колонії. Перший тайм виграли господарі майданчику два один. Суперники були абсолютно рівними, але краще фізично підготовленими виявилися правоохоронці. Їм вдалося у другому таймі не тільки зрівняти рахунок, а й вийти вперед та довести гру до перемоги. Тож у фінальному поєдинку зустрілися футболісти Кременчуцької виховної колонії та місцеві міліціонери. І простим цей двобій для правоохоронців не став. Хлопці нічим не поступалися суперникам. Та це й не дивно, адже тренуються вони систематично і із задоволенням.
Приходит тренер, тренируемся. В воскресенье каждое играем. К спорту относимся довольно-таки серьезно.
У фіналі зафіксували бойову нічию три три, але кубок та подарунки, спортивний інвентар і м'ячі отримали, звичайно ж, діти.
П'ятниця у Кременчуці мине без опадів. Спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру прогнозують нам до сімнадцяти градусів вночі і до тридцяти вдень. Подробиці завтрашнього інформаційно насиченого дня дізнавайтеся з Кременчуцьких новин о пів на десяту. Побачимося в ефірі. Щасти!